У школі села Іванівка Кропивницького району хвилиною мовчання вшанували пам'ять колишнього випускника, військового Дмитра Щербаня. На екрані його світлини за життя. Цю школу він закінчив п'ятнадцять років тому. До вторгнення Росії в Україну працював у Польщі. Повернувся і пішов на фронт. Служив гранатометником в дев'яносто п'ятій бригаді, розповіла рідна сестра військового Ірина Кучинська.
Він приїхав першого серпня, і четвертого серпня він пішов в воєнкомат. Він пішов як добровольець. Завжди з, з улибочкою, завжди. Він ніколи не казав, що в мене щось болить, завжди любив пошутити.
Каже, другого листопада рік, як брат загинув у бою поблизу села Невське Луганської області.
Хочу передати в музей, як його пам'ять.
Ці особисті його речі, цей військовий квиток, годинник.
У пам'ять про Дмитра Щербаня його мама передала школі частину виплати від держави – півмільйона гривень. Попросила, щоб за ці гроші відремонтували спортзал.
Мама запропонувала увічнити пам'ять про сина таким чином. Адже грошова компенсація не поверне нашого діму, а діти на уроках фізкультури, змагання у спортивному залі будуть згадувати його.
Мама сама виділила кошти, наняла бригаду е, і сама зробила з допомогою бригади е, ремонт, заміну, повністю заміну підлоги.
Нині у цій школі навчаються дві племінниці та син Дмитра Щербаня.
Це Максимка, йому сім років. Це наша, як кажуть, наше сонечко. Стій! Що він, як кажуть, маму він. Якби не він, то це, що вона раді нас, раді нього, ну що в неї, як кажуть, що от сина залишилася заміна.
Каже, мама досі не може оговтатись від втрати сина.
Вона не змогла прийти. Для неї це, хоч сьогодні вже рік, як його нема, ну для неї це велике горе, велика втрата.
Усього хотів досягти своєю працею, згадує про свого колишнього учня вчителька української мови Юлія Сергієнко.
Мені не доводиться добирати спеціальних слів, оскільки Дмитро був неймовірно приємною, спокійною, неконфліктною людиною.
Завжди займав призові місця у змаганнях з тенісу. Саме такі змагання провели у школі в пам'ять про військового, розповів директор Віталій Лучанов.
Був активним спортсменом. Від стола тенісного не можна було відтягнути.
За ініціативи школи в громаді хочуть організувати турнір на честь Дмитра Щербаня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.